Лот дитячих курточок RESERVED. Такий бомбер сто п'ятдесят вісім, демісезон. Також така куртка демісезон сто шістдесят чотири. Теплесенька, м'якенька, подовжена. Така теплесенька куртка іде на сто двадцять вісім. Теплесенька така йде серединка фліс на сто тридцять чотири. Також на грудні кишеньки йдуть на замочку. Теплесенька жилетка сто п'ятдесят вісім, сто шістнадцять, сто двадцять вісім. Тканинка йде водонепроникна. Демісезон ось таке пальто йде на сто сорок, сто двадцять два. Далі тут іде тонший верхній одяг, така вітровочка. Внизу вона ось так затягується. Така стильна, стильна моделька. сто тридцять чотири, сто сорок. Далі піджачок сто п'ятдесят два з підкладочкою. сто п'ятдесят вісім. Такий піджачок укорочений. Така також легесенька сто десять. Джинсовий піджачок сто сорок. Дуже м'якесенький та приємний джинс.